Всім привіт, друзі! Ви на каналі Єлена Холланд 5 Українці за кордоном. Приїхала ще у такий магазин, де Плантхол, де продаються рослини, кущі, квіти. Зараз хочу ще щось собі підкупити і посадити на дачу. Пішли зі мною. Так, спочатку у нас тут домашні рослини. Це все для пташок. А тут виходимо вже, до речі, може, тут у нас є якісь добрива. Угу. Добрива є. Мест. Мест – це добриво. Що у нас тут? Так, 500 грам 2,95. Таке дешеве. Натрій, фосфор, калій. Ось і для фруктових є, бачите, для ягодних добриво. Що це в нас таке тут продається? Поливалочки такі, мабуть. Угу. Розпилюють водичку. Березки. 5 штучок за 5 євро. Тюльпани, тюльпани. По євро. Бачите, тут навіть дешевше, ніж і крокуси, ніж в Лідлі. Теж простенькі такі. І скільки тут їх? 6 штучок. Цікаво, тут цибулинки. Непогані, гарні цибулинки. Ось такі. 6 цибулинок. 1 євро. Жовтенькі теж гарні цибулинки. Цисики. І ось такі крокуси. На зиму спорожніло. А я хочу подивитися, може, є кущі? Ну, щось я їх не бачу. Малини. Вон там десь є лохини. Хочу ще підсадити.
Смородина є. Так, смородинка 2,95. Чорна смородинка є. Так, прекрасно. Що у нас ще тут є? Це обліпіха, це агрус. Малинка є. Ой, вже залишки такі негарні. Виноград. Агрус, агрус, виноград. Ну, можна купити смородинки. Дивіться, яка краса. Євро 95. Така туйка. Яка це туя? Смарагд. Смарагд. Ой, прям як по-українськи. Смарагд. Гарно. Може купити туйку, посадити. Теж у нас смарагд. Смарагд, так. Може, це з України? Ось такі кущики є, як це називається? 3 євро. А тут якийсь мікс. Ой, великий такий. І мікс. Маленькі щось таке. Ось що це таке? Якась повзучка. Ехінацейки вже відцвіли. Хризантем багато. Седум. Седум. І такі ще. Хризантемок багато. Гіацинти, цибулинки амариліса вже проростають. Хризантеми дві штуки євро 50. Ось такі. Дві штуки євро 50.
І дуже багато вересків. От що можна тут зараз посадити. Тюльпанчики, крокуси. Так, друзі, що я вибрала? Дивіться, якась малинка, дві смородинки і три ось такі туї, бо 2 євро. <coughs> Туя смарагд. І для неї взяла ґрунт ось такий. <coughs> І ще добриво для ягідок. Так, друзі, вийшло всього 23 євро. Стільки всього накупили, ще й взяли кислий ґрунт 40 літрів для туй. Прекрасно! Бачите, які гарні ціни в Нідерландах, де плантхолі. Ось така туя в нас, смарагд, з таким комочком. Подивились в інтернеті, як її садити треба. Перемішали кислий ґрунт з піском, додала добрива. От. Ставимо, треба акуратно, щоб оцю шийку не засипати. Я думаю, нормально буде. Тепер наливаємо сюди водички. Нехай гарно смокчеться, а потім поставимо нашу туйку. Ось купила такий таюн торф для хвойних, кислий. Тут написано низький pH. І перемішуємо його з піском і трошки отакого добрива додаю. 12, 10, 18. Ось такий, друзі, цей торф. Садовий торф, він такий жирненький. Я його ще розбавляю пісочком і сажу наші туї. Перемішала з піском ґрунт цей кислий і зараз засипаю туйку. Акуратно, щоб не засипати оту шийку. Ось так. Засипаємо. А тепер ще треба мульчою закислити. Ну, якщо є. У мене немає мульчі, то я, може, трошки покладу ось таких ось палочок.
Ну, це для того, щоб волога зберігалася, але у нас все одно волого. Тому це не обов'язково. Ось так. Одна туйка в нас вже посаджена. І нам ще треба дві посадити вон там. Так, друзі, ось хочу вам показати, що в мене вийшло. Три туйки посадила. Ось так. Ось. Тут було сухе дерево. Мені його витягли, <laughs> прибрали. Залишився тільки гномик такий. <laughs> Ось він уже старенький, стереже дачку. І що? Ось так. Ось так. Нехай ростуть. Так мені захотілося посадити ці туйки. Трошки якби зони розділити. Тут от зона квітів, зона клумби. І ось такі туйки в рядочок. Під паркан садити тут не бажано, тому що сусіди там жаліються, що їм закриває сонечко. Ну, можна було ось так от, да? Як оці дерева тут росли, посадити. Ну, тільки три штучки, що вони тут якби не зіграли ніякої ролі. Туди теж під паркан. Ну, тут пуста ділянка. Хочеться її чимось заповнити. Так? Ну, от я вирішила так. А там, може, ще якісь фруктові дерева посадимо. Ось. Нехай ростуть. Серед газону вони теж непогано виглядають. Написано, що вони не сильно швидко ростуть, ці туї смарагд. За 10 сантиметрів за рік виростають. Ну, побачимо. Побачимо, як тут туї ростуть. Але гарненькі. Гарненькі, такі свіженькі, по 2 євро. Ще як квітує майорчик, а цей, мабуть, уже не заквітує.
А цей розпустився. Гарненький, новенький. А той ще раніше довго тримається. Ось рукола так виросла. Це, мабуть, можна ці листочки їсти. Вона вже он цвіте і насіння викидає. Але листочки, мабуть, ці можна їсти. Да? Я <laughs> перший раз вирощую. Напишіть мені, будь ласка, я позриваю в салат. Отаку руколу можна? Я думаю, можна. Вона наче і не жорстка така, не тверда. Попробую її в салат.